Вітаю, шановні друзі! В цьому відео розглянемо, як створити ключ A P I Open A I для того, щоб отримати доступ до Neuronetics та використовувати різні моделі штучного інтелекту через єдиний інтерфейс системи. Ми зайдемо на платформу Open A I, натискаємо цю кнопку та авторизуємося з допомогою Google. Вводимо необхідні дані, натискаємо по кнопці, погоджуємось та попадаємо в ось такий розділ. Далі ми переходимо на отаку шестерню і тут бачимо A P I Key. Нажимаємо. Тут у нас просять номер телефона, і нам треба пройти верифікацію, для чого ми нажимаємо Start. Ну і маємо, звичайно, мати під рукою телефон. Нажимаємо Start, Verification, три вісім нуль і вводимо свій номер. Відправляємо S M S. Зараз прийде мені S M S. Так, є код, вводимо код з S M S. Нажимаємо кнопку Continue. Придумаємо назву ключа, наприклад, Neuronet. Хай буде так. Ви можете ввести довільну назву і генеруємо ключ. Зверніть увагу, зараз я цей ключ згенерую, і після того, як він, він згенерується, ми його копіюємо. Бо коли ми закриємо ключ, ви більше цей ключ ніколи не зможете відкрити і знову скопіювати. Тому треба його зберегти, але нікому не передавати. Далі, щоб використовувати A P I, треба поповнити баланс від п'яти доларів. Це відкриває потужність та великі об'єми обробки інформації, а також найдешевше використання токенів. Заповняємо усі необхідні дані. Я зараз не буду детально демонструвати цей процес, тому що через якийсь час цей інтерфейс білінга Open A I зміниться. Я впевнена, що ви без проблем поповните баланс A P I, так як здогадуюсь, що ви умієте оплачувати платіжною картою інтернет чи рахунок вашого телефона. Далі ви переходите в інтерфейс Neuronetics. Важливо, ви виконуєте це тільки після того, як ви поповнили баланс на стороні Open A I, тільки тоді ключ буде працювати. Після цього можете користуватися системою. Ось тут, тут ми вставляємо ключ. В результаті ви отримуєте потужний шлюз від Open A I та зручний інтерфейс від Neuronetics, і вам не треба буде знаходитись в постійних пошуках окремих сервісів. Усього найкращого!